Книжки, які я читав вголос і переказував кожну з них, і вам теж пораджу. Зараз коротко усі прокоментую і вам покажу. Починалося все для мене з «Крамниці щастя» Анастасія Шевердіна, особливо коли ти тільки переходиш, як в моєму випадку, з російської на українську мову. Дуже-дуже раджу. Просто цікаво, натхненно, навіть не тільки для підлітків, а й для дорослих теж. Далі книга, яка мені дуже сподобалася, це Netflix «Ідея, яка ніколи не спрацює». Надзвичайно мотивуюча і надихаюча. Взагалі такий автобіографічний жанр, безпрограшний, можна сказати, вибір. Потім, можливо, хтось впізнає, це «Цвіт терену», Олександр Терен. Історія впертого чоловіка, до речі, з особистим автографом автора. Теж класний твір. «Двері у літо» Роберт Гайнлайн. Дуже цікавий науково-фантастичний жанр. Мене прямо занурило в цю книгу, я її проковтнув, можна сказати, раджу однозначно. «Ніколи не їжте наодинці», ну ви, мабуть, точно чули. Хрестоматія нетворкінгу, спілкування, абсолютно кожен зобов'язаний її прочитати. Книга, яку я зараз тільки буду починати читати в марафоні «Читай, переказуй». До речі, хто ще не долучився, друзі, це особливий досвід, крута пригода, тож долучайтеся, всю інформацію знайдіть в профілі. Дмитро Воронський «Мамай або Перші козаки». Ось така книга. Ну і Ліна Костенко, це те, що я не повністю ще прочитав, але роблю це час від часу регулярно вголос. Поезія від нашої чарівної Ліни Костенко. Напишіть, яку ви літературу читали, можливо, вголос теж з переказом. Буде цікаво дізнатися, діліться і радимо одне одному книги.